Друзі, всім привіт! Одразу хочу сказати, ставте лайки, підписуйтесь на канал і вмикайте сповіщення про нові відео. У вересні минулого року я отримав новий екскаватор, також J C B двісті двадцять, але вже не дві тисячі дванадцятого року, а дві тисячі двадцять четвертого. Є невеликі відмінності. На відміну від попереднього J C B двісті двадцять дві тисячі дванадцятого року, який був оснащений двигуном виробництва Isuzu компанії, надійний двигун дуже широко використовується на будівельній і іншій спецтехніці. На цьому екскаваторі встановлений двигун уже виробництва компанії J C B EcoMax об'ємом чотири і вісім літра. Деякі колеги казали, що цей екскаватор має проблеми при старті двигуна там ранком в морозну погоду, так як я отримав його якраз осінню, перед зимою, заводиться він дуже чудово, тобто з півоберту. Мороз був там мінус чотирнадцять градусів, і він заводиться спокійно, коли в Києві деяка техніка, наскільки я знаю, не завелась. Додатково дооснастили його швидкоз'ємом гідравлічним, який керується з кнопки. Виробник компанія Strickland. Я розумію, що це репліка оригіналу, але оригінал коштує набагато дорожче, тому придбали аналог. Зручна річ, дуже корисна, якщо у вас є додаткове обладнання по типу там фрези, гідроножиць або гідромолота. Тобто це дуже сильно спрощує установку. Екскаватор оснащений гідролінією під гідромолот. Я його використовував з попереднім екскаватором. На цей екскаватор також він легко встановлюється. Єдине, що потрібно буде трошки переробити піни для підключення, але посад-, посадкове це місце для швидкоз'єму стандартне, без змін. Додатково придбали ковш планувальний об'ємом нуль дев'ять куба, шириною два нуль п'ять з змінними лезами. Тобто ця кромка, яка зітреться на протязі якогось там часу роботи, її можна зняти, перевернути і встановити. Тобто знову лінія цього зрізу е, цей кант, е, він у вас як новий. Е, ця кромка кріпиться на болти. Теж дуже зручно. Основний ковш Куб двадцять сім, це ковш загального призначення, з зубами, він трошки посилений. Була встановлена інженерами від офіційного представника гідролінія, швидкоз'єм, це все хлопці зробили самостійно в короткі проміжки часу. Це незмінно улюблена багатьма модель, дуже розповсюджена в Україні, їх велика кількість. Ринок насичений деталями як оригінальними, так і неоригінальними. Ми всі розуміємо, що компанія J C B в Україні є лідером по будівельній техніці. Була відмінність з консолью. На старому вона була така аналогова, був чорно-білий Ж К-дисплей маленький, примітивні настройки. Зараз це цифровий такий якби планшет, дисплей повністю цифровий. Все, що потрібно, є в налаштуваннях. Тобто є консоль по управлінню цього всього. Протягнув ручку, поклацав, зробив все, що тобі потрібно. Тобто ти можеш контролювати температуру там, масла, води, ти можеш подивитись кількість мотогодин, загальних годин використання, ти можеш подивитись години до Т О, скільки залишилось, ти можеш контролювати оберти, вивести собі на постійний екран. Круто, дуже зручно, мені це дуже подобається. Екскаватор сигналізує, якщо є якісь помилки, є якісь питання по Т О, якщо воно наближається, якщо там зменшується кількість палива, якщо піднімається температура. Він сигналізує про кількість масла в двигуні, всі датчики, все, що необхідно для того, щоб оператор міг не заглядати під капот, а контролювати це все з кабіни, це все є. Також є система LifeLink, тобто моє керівництво може з офісу дивитись так само кількість пального, зливалось воно, не зливалось, контролювати геопозицію по джі пі ес, де я знаходжусь, коли я вмикаюсь, коли я вимикаю екскаватор. Це все можна контролювати і віддалено. Тож, дуже зручна тема. Кабіна майже без змін, окрім там консолі, залишилось те саме. В новому екскаваторі сидіння вже відрізняється. В старому воно було таке більш-менш примітивне і воно було на пружині. Тут пневма регулюється з кнопки. У мене вага сто п'ять кілограмів. Я легко відрегулював на протязі п'яти секунд, на якій висоті мені зручно сидіти, наскільки воно м'яке і тому подібне. Саме крісло регулюється підголовник, регулюється спинка, підтримка є, регулювання трьохпозиційна підтримки поясниці. Саме сидіння регулюється по нахилу, регулюється вперед-назад по відношенню до сидіння, регульовані підлокотник, Також сидіння, винос сидіння відносно джойстиків регулюється. Тобто, якщо у вас там якась нестандартна довжина рук або якась специфічна посадка, вам також буде нескладно це все налаштувати. Також сидіння регулюється, сам винос відносно джойстиків, і вся ця консоль відносно педалей. Також вона вся рухається. Педалі дуже зручні, круто виглядають, також їх нескладно натискати, нема ніяких там проблем, якщо ви взуті, або якщо ви боси, або якщо ви там в капцях, як я зазвичай, ну і більшість моїх колег, я думаю. За е, сидінням вистачає місця, якась невеличка сумочка. Тут у мене курточки, тут у мене тридцятилітровий рюкзак, вміщується легко, також саме на вішалочку, на крючочок. Сидіння з підігрівом, дуже круто і зручно, коли ти прийшов, завів екскаватор, включив обдув, ввімкнув клімат-контроль, да, там на високу температуру. Екскаватор гріється, натиснув клавішу, щоб прогрівалося сидіння, пішов, покурив, випив кави, поговорив з прорабом, прийшов, сів в теплий екскаватор і попі теж тепло. Чудова обзорність кабіни. Як написано у брошурі, якщо не помиляюсь, сімдесят відсотків кабіни – це скло. Далі лівого плеча і далі правого плеча позаду, так, ну, тобто ти все бачиш. Чудовий панорамний огляд виходить прямо на стелю. Це не люк, це не просто віконце, воно заокруглене, тобто обзор мега крутий. Це все закривається шторками, лобове скло підіймається завдяки поршням, тобто там немає ніяких тросиків, якихось там натяжителів. Це все піднімається. Дуже чудова, зручна модель. При моєму зрості метр вісімдесят три, я, сидячи в цьому положенні, я можу повністю витягнути ноги. При е, ранковій заводці він е, прогрівається, це все відбувається автоматично. І у вас на п'ять-десять хвилин на морозі вже екскаватор теплий, комфортно в кабіні, гідравліка оживає. По екскаватору, я думаю, що в даний момент це все. Перший об'єкт був в Києві, і задача була основна – це знімати родючий слой чорнозему, складувати його. І це набагато зручніше робити планувальним ковшем. По-перше, ширина його два нуль п'ять. По-друге, є лезо, яке зрізає поступово цей чорнозем, він більш привабливого вигляду. Це набагато зручніше за рахунок того, що ковш ширший. Ну і в принципі для робіт ландшафтних, земляних, такого типу, планувальних на дні котлована чи іншому якомусь дні.
Можна працювати дуже-дуже комфортно. Якщо у вас здебільшого якісь там ландшафтні роботи, ну, коротше, не пожалкуєте. Я встиг попрацювати з подрібнювачем бетону. Це така велика машина, в воронку якої ти засипаєш уже подрібнений гідромолотом або гідроножницями бетон, і вона його вже перебиває в більш дрібну фракцію і по ходу відокремлює арматуру чи якийсь метал теж в сторонку. Потім цей подрібнений бетон використовують там як підсипку під дорогу, під брусчатку, ну і тому подібне, тобто як вторсировина. Ну а метал на переробку так само, на металоприйомку. Попрацював з цією машиною, теж мені дуже все сподобалось. Вантажити зручніше з полки, з кучі. Робота не складна і таким екскаватором виконувати цю роботу дуже-дуже комфортно. Після цього ми перемістились в Київську область. Хочу сказати зразу, що ми вже не вперше в цьому селі, півтора роки тому ми вже працювали у цього замовника, і тоді була задача такого ж формату, але місце там, де ми працювали, не давало змоги використовувати якусь техніку для вивозу цього, цього сміття. Тобто там пеньків, якихось там кущів, да, ну воно все трощиться, коли це все згрібаєш. Це просто таке місиво. Так як це була осінь, було е, мокро, це чорнозем, і ще в такому ярку. Доїхати туди самосвалом, коротше, треш. Е, перекидати до найближчого місця, де можна ставити машини, теж дуже-дуже тупо. Тому що ми придумали тоді? А, я викопав яму, і в цю яму я загорнув е, весь цей хлам, і потім засипав і розпланував, попередньо втрамбувавши це все гусяночками. Після того там замовник вже за допомогою техніки, типу там трактор з лущильником, з плугом, він це все діло розкатав, розтягнув, переорав, ну і вже в подальшому збирав е, урожай. Ще там додатково ми йому там прокопали канал, розчистили, зробили біля поля таку міні-водойму, що дало змогу влітку в засушливу погоду поливати поле, тому що там якась доля була віддана під вирощування овочів. Вода потрібна була. Замовник е- вирішив зробити те саме, придбав занедбані участки. І як це виглядає? Дорога перпендикулярно від дороги йдуть ділянки, е- були хатки. На першому е- участку це була одна хата вціліла, друга хатка поряд, там лишився фундамент, якийсь погреб.
Багато різного сміття. Та хата, яка вціліла, я розвалив її там приблизно за п'ять хвилин. Зроблено це було в першу чергу для того, щоб люди місцеві могли порозтягувати більшу частину деревини для того, щоб використовувати як паливо для груби, для опалення своїх житлових приміщень. Велику роль відіграло те, що замовник обдумав момент того, що зарослі потрібно позрізати. Він найняв для цих робіт робочих бензопилами, пилками, вони це все повирізали. Великі дерева бензопилами, маленькі ці всі кущі повирізали пилками. Це все дуже круто, тому що я не грібся довгий час, не виривав, не загибав це все. Просто порозгортав по сторонам, уже був проїзд. Це потрібно робити як мінімум для того, щоб не паскудити техніку, тому що це все царапає екскаватор, віднімає велику кількість часу, ці всі гілки лізуть в скло, лобове, бокове і тому подібне. В першу чергу розбив ділянку на декілька частин, прогріб приблизно там на п'ятнадцять метрів по ширині полоску, по довжині може метрів сорок, розчистив її, згріб сміття все на одну сторону. У мене вийшла чиста полоса, чистий ґрунт. Потім приблизно на сім метрів я прокопав траншею вздовж полоси з сміттям. Чому зроблено було так, щоб при викопуванні траншеї кидати весь ґрунт також на чисте місце. В подальшому це потрібно для того, щоб не перемішувати чистий ґрунт з сміттям основним, щоб все було гарненько. Згортаєш це сміття в траншею, розкладаєш, розтягуєш, укатуєш екскаватором і розплановуєш. В кінці цієї ділянки був канал, прочистив я його від камиша, я сильно не заглублювався. Це була перша ділянка.
Перша ділянка була найбільшою. Друга ділянка була по площі приблизно така сама, теж приблизно два гектари. Формат роботи був такий самий, але до того моменту, коли ми вже почали там працювати, вона була поряд, приїхав я на неї своїм ходом, проскочив просто по дорозі, по обочині і доїхав. Також дві хатки. До того моменту, поки я працював на першій ділянці і приїхав на цю другу, робочі вже частково там порозбирали, порозвалювали ці хати, місцеві повибирали на дрова багато шматків собі, порозтягували цеглу для якогось там вторинного використання в своїх потребах. Але сміття залишилось так само багато. Але його було менше, ніж на першій ділянці. Все зроблено було так само. Сміття позгрібав на купи, викопав траншеї, позгрібав ці траншеї і засипав, розпланував. Нічого, в принципі, іншого вигадувати не було потрібно. В кінці цієї ділянки вона йшла донизу, так само був такий ярок. І так як ця ділянка була оброблена тільки в горизонтальній площині, цей спуск, ця горка не оброблялась. Вона так само була заросша травою, не в такій великій кількості, як на першій ділянці. Були там якісь кущі, були якісь уже акації, пару невеличких деревець. Я це все зверху згрібав донизу планувальним ковшем, так як на той момент вже вдарили морози і ґрунт попромерзав місцями навіть на півметра. Так як перед цим були опади дощу, снігу, прогризати цей ґрунт ковшем зубами просто нереально. Знімаєш цілими такими шматками. Тому я використовував планувальний ковш. Згріб це все донизу. Внизу так само викопав ямки, так як сміття було небагато, а в цьому ярку прошарок великий чорнозему, приблизно два метри, тому ями прийшлось копати не широкі, але глибокі. І їх вистачило на те, щоб все сміття згорнути. Викопав я там дві ями. Ділянка була розділена межою з перепадом приблизно півтора метри в одному місці. Одна ділянка вище іншої, але так як це вже один власник, і обробляти, звичайно, зручніше трактором буде всю площу, не перестрибувати через оці бордюри. Задача була зрівняти це все в один рівень.
І вже для цього я використовував ковш не планувальний, а загального призначення, тому що зубами це все розривати і розбивати замерзший чорнозем легше. Зрівняв все в один рівень, ну і ця ділянка була вже завершеною. Приблизно шістдесят відсотків від загальної площі другої ділянки було оброблено, тобто вона була не заросша. Це був якби город, який люди обробляли, тому сміття на другій ділянці, незважаючи на те, що по площі вона подібна до першої, було значно менше. Впорались ми там дуже швидко. Третя ділянка була по прямій через дорогу, був невеличкий будиночок, він вже розбирався на момент, поки я працював на другій ділянці, він розбирався робочими, а він був цегляний з фундаментом. Робочі вже його так само розвалили, можна сказати, вручну. Тобто я вже приїхав, там вже були руїни. Квадратик цей, ну, по площі може тридцять, тридцять на тридцять метрів, тому що решта ділянки так само оброблялась. Схема та сама. На кубки викопав яму, засипав це все в яму, розпланував. Вийшло не так привабливо, тому що чорнозем промерший і була велика кількість оцих грудок. В подальшому прогріє сонце, замовник за допомогою трактора, плуга, глушильника зможе це все розбити, перемолоти і буде гарно. Тобто свою задачу я виконав. Після цього я вже поїхав до Києва.